Почути голос ветеранів, говорити відкрито про травму, підтримку і повернення до мирного життя. У центрі «НЕЗЛАМНІ» провели форум з ментального здоров'я, де об'єднали досвід військових, психотерапевтів та фахівців з різних сфер.
Я дуже радий, що ми привертаємо увагу суспільства до проблем повернення ветеранів в робоче середовище. Можливо, зараз це не так критично, але дасть Бог, колись ця страшна війна закінчиться і все більше і більше людей буде повертатися додому, їм потрібно буде адаптовуватися.
До повномасштабного вторгнення Богдан працював в ай ті-сфері, але фронт усе змінив. Повернення до цивільного життя виявилось непростим. Із внутрішньою боротьбою, сумнівами та депресією, яку врешті вдалося подолати, та знайти свій новий шлях у житті та повернутися до своєї роботи.
Я можу сказати з свого досвіду, це нелегкий шлях. Е, насправді з'являється страх, що ти більше не можеш виконувати звичну для себе роботу, якою ти займався протягом свого життя. Тому, власне, потрібна підтримка, потрібна терпеливість, розуміння та повага з боку роботодавців до такої людини. Треба дати час на адаптацію. Треба з розумінням до цього ставитись, допомогти в навчанні, допомогти з менторами, допомогти знову віднайти себе в робочому шляху.
Новий спосіб життя після травми знайшов для себе і військовий Назарій Подоляк.
Особисто я пройшов курс від ідеї до ветеранського бізнесу, і він дійсно дає дуже багато знань. Наші вчителі не просто викладали, вони в нас надихали, підтримували, і навіть кожен окремо підходив, радився. Також колектив, який був на цьому курсі, ми дуже здружилися, один другому давали різні ідеї. Кожен з військовослужбовців знаходить десь себе, свою реабілітацію, і це дійсно дуже важливо.
Під час форуму учасники ділились успішними інструментами адаптації та реабілітації. В основі був трирічний досвід Національного реабілітаційного центру «НЕЗЛАМНІ», де кожен день змінюють життя пацієнтів після травми.
Місто Львів зараз стало епіцентром розвитку ментального здоров'я в Україні. У нас є найкращі спеціалісти, яких ми вивчили за останній період цих років, цих два-три роки і за період війни, які нам вивчили Ізраїль, Сполучені Штати Америки, Великобританія.
One of the very big challenges
Одна з найбільших проблем, з якою стикаються ветерани, коли повертаються до цивільного життя, це проблема видимості. Дуже важливо, щоб кожен член громади розумів, що насправді відновлення для ветеранів та повернення до цивільного життя – це не процес, який трапиться за один день. А це дуже довга дорога, і вони потребують підтримки на цьому шляху. Це важливо не лише на особистому рівні, а це розуміння важливе загалом для економіки України.
Шлях до відновлення кожного військового потребує не лише тривалого часу та медичної допомоги, але й розуміння та підтримки від суспільства, де кожен ветеран буде відчувати, що він не сам. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Для когось мрія, а комусь мотивація та, можливо, вибір майбутнього. Юні тенісисти вкотре мали змогу зіграти на корті з легендарними спортсменами. До майстер-класу від Еліни Світоліної та Сергія Стаховського цього разу долучились сто шістдесят юних дарувань. Усе для розвитку тенісу в Україні та народження нових легендарних спортсменів, кажуть тенісисти.
Надаємо можливість дітям грати з нами, спілкуватися, тому що ми бачимо, що їм дуже якби подобається, коли вони всі разом і один одного мотивують, спілкуються і знаходять якісь, якусь мотивацію далі тренуватися, грати турніри, вигравати. Ось. І ми робимо це для, для того, щоб розвивати теніс, спорт в Україні.
Насправді основне – це змотивувати, як сказала Еліна, змотивувати дітей займатися спортом далі. Тому що в обставинах, в яких знаходиться наша країна, в обставинах, в яких знаходяться наші громадяни в цілому, це непроста задача. Тому дати їм поштовх, подих чогось нового, подих мотивації для того, щоб розвиватися, рухатись далі. Дуже класно, що діти, звісно, різних вікових категорій, хтось займається більше, хтось займається менше, але вони всі бачать на собі, що в них є можливість, є потенціал, і це їх стимулює.
Свого часу, зазначають спортсмени, можливості поспілкуватись з відомими тенісистами у них, на жаль, не було. Однак з власного досвіду пригадують, як успіх інших мотивував і їх. Діти ж зізнаються, майстерклас з видатними спортсменами – це чудова можливість навчитись техніці та дізнатись секрети успіху.
Мені дуже приємно і я дуже вражена, що я зіграла з такими зірками, так як Еліна Світоліна і Сергій Стаховський. Я дуже рада, що влаштовують такі майстер-класи і можна отримати невеличкий, але трошки досвід зіграти з такими людьми. Я там, наприклад, зіграла з такими зірками і розумію, що так, я хочу грати з такими зірками, пробувати і починати грати на великих турнірах.
Розумію, що теніс – це моє, і мені дуже подобається ним займатися. У мене мрія стати настільки популярним, так як вони, досягнути е, таких висот, так як вони, в тенісі.
Я вже тут другий раз. Сьогодні я багато чого навчилася. Там подавати, е, грати, з льоту навіть грати.
До великого тенісу цього дня долучилися й поранені українські військовослужбовці, які зараз перебувають на реабілітації у центрі «НЕЗЛАМНІ». Михайло родом із Сумщини. Пішов служити у дві тисячі двадцять першому, а в січні цьогоріч отримав поранення. Зараз чоловік проходить реабілітацію та очікує на протезування.
Вже були перші заміри. Я дуже, я дуже радий, я вже так хочу цього протеза. Це, я не знаю, як це передати. Я не знаю, я, я його жду, як не знаю що.
Бо я- мене вже ці милиці трошки набридли.
Чоловік каже, спорт і реабілітація надзвичайно дотичні, тож без вагань пробує щоразу щось нове.
Раніше я не грав у великий теніс, я грав тільки в настольний е, теніс. Е, Враження після першого разу дуже чудові, дуже сподобалось. Це щось новеньке, е, ну, новеньке дуже. Я багато в чому вже пробував себе, там амфутбол, там е, баскетбол на, колі- на кріслах колісних, следж-хокей. То і в подальшому ще там хочу іще попробувати на кріслах колісних в теніс поіграти. Дуже теж цікаво, як воно буде.
Ми дуже вдячні їм за те, що, що вони роблять для нас, захищають нашу Україну. А, і по-друге, що вони не зупиняються, що вони, а, попри все, хочуть насолоджуватись і жити далі. А, і це дуже круто. Для мене це особисто а, неймовірна мотивація робити ще більше для, для людей, для, для військових, для дітей, для нашого майбутнього.
Окрім майстер-класу, учасники мали змогу поспілкуватися з спортсменами, а відтак почути відповіді на цікаві для них питання. У цьому й полягав новий формат заходу, адже майстер-класи для дітей в межах програми «Світоліна Foundation» відбуваються уже не вперше і, за переконаннями тенісистки, далеко не востаннє. Марічка Драбиш, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Не за гарні гроші, а за заплющені. Львівський митник віднімав непогані гроші за те, що дозволяв вивозити сотні тисяч незадекларованих доларів за кордон. Йдеться про інспектора посту Нижанковичі. Протягом лише одного місяця негідник тричі пропускав чоловіка, який вивіз готівки аж на сто дев'яносто тисяч американської валюти. Звісно ж, робив це служивий не за просто так, а за відкат у три відсотки від загальної суми. Таким чином, митник ненажера заробив п'ять тисяч сімсот доларів з цього клієнта. Зараз він в ізоляторі тимчасового тримання із правом внесення застави. Але варто додати, що покарання обмежиться штрафом або ж гуманним обмеженням волі на три роки.
Служба безпеки викрила та притягнула до кримінальної відповідальності посадовця митного посту Львівської митниці. Відомо, що фігурант налагодив схему отримання відкатів за незаконне переміщення незадекларованої валюти за кордон. Свої послуги він оцінював в еквіваленті три відсотки від суми, що вивозилася через пункт пропуску з України. Лише за трьома задокументованими епізодами відомо, що державний інспектор митного посту дозволив вивезти незадекларованої готівки на суму понад вісім мільйонів в гривневому еквіваленті, за що отримав відкат в розмірі п'ять тисяч сімсот доларів США. Правоохоронці затримали його під час чергового отримання траншу неправомірної вигоди, а саме півтора тисячі доларів. Йому було вже повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, а саме прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Станом на зараз триває розслідування для встановлення та притягнення до відповідальності інших можливих учасників протиправної схеми.
Детективи Бюро економічної безпеки Львівщини викрили підприємця з Тернопільщини, який намагався вивезти деревину за підробленими документами. Він хотів продати компанії у Нідерландах свіже зрубані насадження невідомого походження під виглядом товару, придбаного минулого року. Однак у пункті пропуску Краківець під час перевірки з'ясувалося, що підприємець намагався незаконно вивезти деревину. Сума завданих збитків бюджету становить понад один мільйон гривень.
Переїхав собаку і навіть не зупинився. У Львові поліцейські розшукали водія, який нахабно проігнорував свій злочин та ще й не звернув жодної уваги на волання свідків, які намагалися його зупинити. Інцидент трапився на вулиці Ґрунтовій. Пси вибігли на проїзну частину, і один з хвостиків не встиг уникнути удару. Жінка, яка бачила трагедію, намагалася наздогнати водія, але він лише натиснув на газ та поїхав далі. На жаль, песик не вижив, однак нелюди таки знайшли та склали на нього одразу два протоколи за порушення правил, яке спричинило Д Т П та залишення місця аварії. Щоправда, кримінальної відповідальності горе-кермувальник не понесе, а лише відбудеться незначним штрафом.
Сів за кермо на підпитку. У Новому Роздолі керманич не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та в'їхав у дерево. Як наслідок, дві його пасажирки отримали тілесні ушкодження і були госпіталізовані у реанімацію. Правоохоронці встановили під час з'ясування обставин Д Т П, що керманич був у стані алкосп'яніння. Наразі відкрите кримінальне провадження. Винуватцю загрожує до трьох років позбавлення волі.